Дивіться, проблеми зі скутерами такі самі популярні. От нові мозги замовили. Це в нас контролер до електроскутеру. Дивіться, вони абсолютно однакові. Тут по фішкам, тут по фішкам має стояти такий, як і був. Бо вони на всіх моделях різні. Фішечки навіть відрізняються. Була проблема, от в кого такі проблеми бувають, що от їде скутер, виключився, та? Потім через деякий час він постояв, включаєте, він знов їде. Ви починаєте їхати, він внезапно зупиняється, непонятно з якої причини, та? Поміняли та або плата БМС, якщо літієвий акумулятор, тут є плата. БМС-ку можна поміняти, або контролер. Контролер дає затупи. То зараз будемо міняти контролер, зараз він не їде, пробували. Поміняємо, чи вийде нам зробити його чи ні, зараз побачимо якраз. Міняємо. Зняли старий контролер, він тут позначений. Новий контролер поставили, закрили пластиком. Зараз його треба прикрутити ще, але ми вже перевірили.
Ну давай, момент істини, буде працювати чи ні?
Так. Він працює.
О, супер.
Ми вже перевірили, він працює. Дійсно було в контролері. Все, ремонт зроблений. Нарешті.